Новинки в Parfum Bureau в головній нішевій марці цього бренду від креатора бренду Дмитра Слєсарєва. І зараз нам також Катерина розкаже про ці нові класні. Катерино, слухаємо цікавинки про нові аромати в Parfum Bureau.
У нас з'явились чотири новинки нещодавно. Перший, перші два аромати – це лінійка М один Mood, це наш настрій. І інші два аромати з лінійки М два Message. Перший аромат, про який би я хотіла розповісти, це Spring Fever. Це весняна лихоманка, це е, перші проліски, це конвалії, це е, перші е, вишневий цвіт, який припорошений снігом. Якщо пам'ятаєте, в нас в квітні е, був сніг, коли вже е, почали квітнути е, дерева. І ось цей аромат саме такий.
Так, часто буває.
Тут навіть є в складі акорд дощу. Він дуже свіжий, квітковий під настрій.
Вау, клас!
Така весна у флаконі.
Так, і ще один аромат, я знаю, у вас є в цій лінійці.
Другий аромат – це Sail Serenity. Аромат присвячений відпочинку, яхтингу. От уявіть, що ви на яхті, яка зроблена з тикового дерева, ви розрізаєте стиглий ананас, берете шампанське, все це таке іскристе, цей морський бриз, сонце. Ось цей аромат саме про такий настрій.
Друзі, ми дивимося на Катерину, і якраз можна уявити біля себе прекрасну таку дівчину. Супер, клас! І зараз я буду їх, друзі, наносити всі і пробувати, а поки що.